30 років тому, 1995 рік. Ті, кому сьогодні 30, запрошую. Є що послухати. Ви народилися в один з найбуремніших років початку української незалежності. 1995 рік розпочався з новорічного звернення новообраного президента України Леоніда Даниловича Кучми, на якого покладалося занадто багато сподівань та мрій. Про другого президента України у мене є на каналі окреме відео, тому я зупинюся виключно лише на 1995 році. Це рік, коли вершиною економіки України стала Кравчучка, а вершиною політики став конфлікт між президентом України та Верховною Радою України, що завершився прийняттям Конституційного договору про розмежування повноважень між гілками влади в Україні від 8 червня 1995 року. До прийняття Конституції залишався один рік. Знаковою подією 95-го року стало вступ України 9 листопада до Ради Європи, що покладало на Україну ряд зобов'язань, які мали наблизити законодавство, правову систему до стандартів Європи. Чи вдалося це? Звичайно, ні. Інакше б ми не мали би сьогодні продажних суддів та недоторканний клан прокурорів. Щодо Конституційного договору, він дозволив Леоніду Кучмі виправити помилки попередника і розпочати низку економічних та політичних реформ. Про це я також досить детально розповідаю в окремому відео, посилання буде в описі. А зараз я хотів би зупинитися на подіях, які мають сучасне продовження. Таких подій дві. До першої події маленька передісторія. Хочу нагадати, що 1992-1995 роки – це період холодної війни у Криму між Росією та Україною. У 1992 році була прийнята Конституція Криму. І не без підтримки Росії, і через бездіяльність Леоніда Кравчука провідні партії, які на той час були в Криму, зайняли відкриту проросійську позицію. Серед них Республіканська партія, Російський рух, партія «Союз», які утворили нову партію Криму. У січні 1994 року лідер партії Юрій Мішков здобув перемогу на президентських виборах. Крим отримав першого і останнього президента. Політичною платформою президента Криму стало максимальне зближення з Росією, введення рубльової зони, військово-політична угода, російське громадянство, московський час.
Проведення референдуму про статус півострова. І я не знаю, що було б далі, якби не своєчасна реакція президента України Леоніда Даниловича Кучми. Як згадує Геннадій Москаль, все було готове для того, щоб провести референдум про незалежність. І наступний крок референдуму про повернення в Росію. Маючи такий, будемо говорити, твердий характер, Кучма тоді екстрено зібрав парламент, внесли зміни в закон про Автономну Республіку Крим і скасували посаду президента. Ще б місяць, якби не прийшов Кучма, ми б уже, нове покоління, і забули, що Крим колись був у складі України. У березні 1995 року український парламент скасовує Кримську конституцію 92 року, а разом з нею посаду президента Криму. На півострів перекидають бійців Національної гвардії України. Я думаю, Леонід Данилович заслуговує принаймні на вдячність. Можливо, навіть на Героя України. Він повністю виконав свій обов'язок збереження територіальної цілісності України. Чому тоді не розпочалася війна з Росією? Про це я також розповідаю у своїх попередніх відео на тему Крим. Друга подія не додасть популярності президенту. Це Чорний вівторок, 18 липня 1995 року.
Для початку коротенький екскурс. Володимир Романюк – це видатний церковний та громадський діяч із досить насиченою біографією боротьби з радянською тоталітарною системою. Це відео не передбачає екскурс в його громадське життя, проте достатньо згадати його виступ на захист Валентина Мороза, 1970 рік, арешт 1972-го. З листопада 79-го він член Української Гельсінської спілки. Виступав за створення незалежної Української православної церкви з центром у Києві, піднесеної до статусу патріархату. З 1991 року очолює місійний відділ Патріархії Української автокефальної православної церкви, виконує обов'язки вікарія Київської єпархії з титулом архієпископ Білоцерківський. Після смерті патріарха Мстислава став місцеблюстителем патріаршого престолу із вознесінням у сан митрополита. На Всеукраїнському православному соборі 21 жовтня 1993 року обраний патріархом, інтронізований 24 жовтня у Софійському соборі. Виступав з численними проповідями і статтями на богословські, патріотичні і державницькі теми. Останні місяці життя Володимир провів у постійній напрузі, йому регулярно погрожували невідомі. Незадовго до смерті Романюк звернувся в управління по боротьбі з організованою злочинністю із заявою, в якій просив захисту від свого заступника Філарета. Там же він вказував на зв'язок Філарета з кримінальними кланами Києва і просив допомоги в тому, щоб знайти церковну касу Української православної церкви.
Незабаром після цього Романюк помер при загадкових обставинах 14 липня 1995 року. 18 липня 1995 року спроба поховати тіло у Софійському соборі наштовхнулася на опір з боку духовенства Української православної церкви Московського патріархату, замовчування влади та силових дій з боку загонів спеціального призначення МВС України. Похований біля брами Софії у Києві. Але в що вилилися похорони 18 липня? Я дивлюся на ці кадри, і ви знаєте, чомусь не дивуюся діям Росії під час отримання Україною Томосу. Але мені дивна реакція тодішніх артистів, а нині політиків, журналістів, вірніше тих, хто такими себе називає, політиків, яким народ довірив державу.
Ось таким був 1995 рік. Дякую за увагу.